Після тижневої паузи, викликаної парламентськими виборами, у державі відновилися відправки молодого поповнення зі збірних пунктів обласних військових комісаріатів в рамках призовної кампанії «Осінь-2012». Як майбутніх захисників вітчизни зустрічають у навчальному центрі Військово-морських сил України, знає Алла Харівська.
Цими днями до Севастопольської землі прибули перші 42 призовника з Чернігівської області і Автономної Республіки Крим. З новим поповненням одразу ж починають працювати медики, психологи та безпосередні командири. Одним із перших напрямків роботи з молодим поповненням є проведення психологічно-соціального тестування. Опитувальні анкети складені таким чином, що дозволяють зробити перші попередні висновки щодо психічного та фізичного стану хлопців ще до того, як вони потраплять до військових колективів. Все рідше зустрічаються хлопці з низьким рівнем освіти. Це покращення військові пов'язують з тим, що Україна скорочує численність війська, а тому зникла практика призову в армію усіх без розбору.
Особовий склад бажає служити, вони йдуть з бажанням, тому що це стало актуально. Вот. Хлопці бажають віддати долг батьківщині. Основная масса сельское население в большей степени, вот, районные центры. Освіта в основному середня спеціальна, середньотехнічна. Тобто є люди з вищою освітою, які будуть проходити службу терміном 9 місяців. Вот. В меншій кількості люди мають повну середню освіту, тобто школа і все. Ну, большинство технікуми, профтехучилища.
Перший медичний відбір призовники проходять ще в обласних військкоматах і до навчального центру Військово-морських сил України прибувають хлопці, гідні до проходження військової служби. Втім, у центрі майбутні військові також потрапляють до медичних спеціалістів, які ще раз ретельно оглядають призовників. За словами заступника голови військової медичної комісії, підсумки медичного огляду перших команд молодого поповнення дуже позитивні. Все рідше зустрічаються хлопці з вадами здоров'я та недосконалою психофізіологічною підготовкою.
Сьогодні прибула нова команда з Автономної Республіки Крим. Проводиться медичний огляд лікарями, такими як невропатолог, психіатр, лор, окуліст, шкірно-венерологічний лікар, дерматолог, стоматолог, терапевт. Виноситься їм заключення. Можна сказати, що цього року призовники, помічається така тенденція, що вони приходять більш як оглянуті на місцях. На місцях проводиться ретельний огляд. Під час нашого медичного огляду не знаходяться вже складні патології, більш оглянуті поступають призовники, готові до військової служби у військах.
Майже усі хлопці свідомо вирішили піти служити саме на флот. Деяких приваблює море та військова форма моряків, інші бачать для себе безліч можливостей і кар'єрний зріст. Втім, у деяких хлопців служба перестає асоціюватись лише з романтикою. Більшість з них вже зараз впевнені, що Збройні сили – це справжня школа для чоловіків.
Я сподіваюся, що я відслужу згідно українському народу, буду вірний йому, що прийду додому змужнілим. Там мені армія дуже допоможе в будущому. Ну, устроїтися на перспективну роботу.
Прибув у Морські сили України. Піду служити у Керч для прийняття присяги. Потім мене переводять на Перевальне. Бажаю набратися мужності, стійкості, витривалості. Також хочу дальшу життя зв'язатися з воєнною, стати контрактником.
Попереду юнаків вже у новенькій військовій формі курс загальної військової підготовки та прийняття присяги на вірність батьківщині. А командири навчального центру Національного військового флоту зробили все, щоб молоді хлопці з перших кроків військового життя почували себе впевнено.